Готуємо різдвяний маковий крученик. триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока, пакетик ванільного цукру, чотири столові ложки цукру, одна столова ложка дріжджів. Перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Одне яйце та один білок, жовток залишаємо, сто грамів масла та потроху вводимо борошно. У мене пішло приблизно шістсот грамів. Далі я замішую тісто руками. Воно вийшло еластичне і трохи липке. Залишаю на півтори-дві години і накриваю. Мак залила окропом і залишила на дві години. Далі воду зливаємо, додаємо ванільний цукор, три столові ложки цукру, але це за смаком, та одну або дві столові ложки молока. Все перебиваю блендером. Тісто гарно підійшло, легке, як хмаринка. Розкочую прямокутний пласт товщиною до одного сантиметра. Викладаю та розподіляю макову начинку. Все згортаю рулетом, защіпуючи края. Розрізаю його уздовж майже до кінця та переплітаю. Перекладаю на деко, всередину ставлю банку і защіпую. До залишеного жовтка додаю одну столову ложку молока і змащую. Відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаю тридцять п'ять-сорок хвилин до рум'яності. Ось і все. Святковий маковий рулет готовий. Він стане прикрасою вашого столу. Як охолоне, виймаю банку. Всередині м'якенький і пухкий. Смачного!